Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні хотів би з вами поділитися своєю особистою інформацією, своїми особистими прорахунками, які я робив. Ну, певний час якийсь було дуже цікаво, скільки взагалі втрачає будинок тепла і скільки йому тепла потрібно для опалення будинку сучасному. Тому що так як ми займаємося опаленням, водопостачанням, для нас це в принципі стоїть як пріоритет. Да? Цікаво, інколи цікаво, які ж потрібні калорії, вати, джоулі, хто як рахує для опалення будинку. От. І з власного досвіду давно я вже робив такі прорахунки, цікавився, там робив собі виписки всякі, скільки втрачає той чи інший будівельний матеріал тепла за певну одиницю часу, там пропускає через себе. От. І створив навіть невеличку для себе особисто власну програмку в Excel для прорахунку тепловтрат будинку через стіни, через стелю, через підлогу, через вікна. От. І якось виникла така думка зробити виписку таку для, мабуть, для стандартного будинку, який зараз взагалі будують люди у нас в Україні. От. І скільки він взагалі, от, сучасний цей будинок, скільки йому потрібно тепла для споживання. Так? Ну, відповідно, якщо він певну кількість втрачає, то відповідно певну кількість тепла йому потрібно віддати в це приміщення теплогенератором для того, щоб було комфортно в будинку проживати. Ну, от, ну що тоді? Розпочнемо. Зараз трошки налаштуємо камеру, щоб нам було краще видно. Я поставлю її поближче. Поближче поставлю. Я думаю, що так буде видно. Трошки назад. Так. Ось так. Ні, все ж таки так краще було. Так. Зараз. Друзі. Значить, давайте візьмемо за основу будинок в 100 квадратів. Тобто 10 на 10. 10 на 10, 100 метрів квадратних будинок. Ось я написав теплові втрати будинку сучасного відповідно. Ми проживаємо на Київщині. І згідно кліматографії я зробив собі також виписку, яка в нас найхолодніша п'ятиднівка буває за рік. І виписав середню температуру доби Під час опалювального сезону. Тобто найхолодніша п'ятиднівка у нас буває мінус 22, а взагалі середня температура опалювального сезону у нас мінус 0,1 градус за Цельсієм. Далі. Температура приміщення у нас в середньому плюс 22 градуси. Так, площа будинку 100 метрів квадратних. І ми розуміємо, що втрати тепла в нас йдуть через які огороджуючі конструкції. Це будуть стіни, вікна, стеля, підлога і повітрообмін. Ще є такий фактор. От що ми почнемо. Давайте почнемо з першої позиції. Це в нас стіни. Стіни. Рахуємо стіни, рахуємо площу стін. Наприклад, якщо ми маємо будинок 10 на 10 метрів квадратних, то рахуємо площу. Рахуємо точніше периметр. 10 плюс 10 плюс 10 плюс 10 квадрат – це 40 метрів по периметру. І плюс приблизно у нас ми маємо 3 метри висоту стін першого одного поверху. Так? Тобто 40 на 3 ми отримаємо 120 метрів квадратних стін. Проте вікна рахуються окремо, тому що вони мають інші тепловтрати. Вікна загалом забирають приблизно 15-20% стін. Тобто я так приблизно написав, що стіни мають у нас 100 метрів квадратних, вікна у нас займають 20 метрів квадратних. Так? І з чого будуються взагалі в нас будинки? Ну, самий розповсюджений – це газоблок. Газоблок і плюс утеплення. Газоблок, наприклад, я взяв за основу 400 мм або 40 см товщиною. Так, теплий гарний газоблок. І утеплення 100 мм, тобто 10 см утеплення або мінеральною ватою люди утепляють, або пінополістиролом. І всі ці прорахунки мої, по моїм прорахункам, втрати складають 852 Вт. Далі ми йдемо по вікнам. Вікна 20 метрів квадратних. Якщо взяти якісь стандартні вікна з трьохкамерним пакет, я беру усереднене, то ми маємо втрати через вікна 1443 Вт. Далі в нас йдуть тепловтрати через стелю. Стеля під неопалювальним горищем. Також у нас буде 100 метрів квадратних. Утеплення вата йде 200. Відповідно, втрати будуть 990 Вт. Далі в нас йде підлога. Підлога в більшості всього формується на ґрунті. Також підлога в нас займає 100 метрів квадратних. Тому що будинок 10 на 10, відповідно 100 метрів квадратних у нас і підлога займає.
Так, що у нас, які шари є? Шари основи в підлозі. Йде бетон як основа. Люди загалом можуть залити цементно-піщаний розчин з додаванням щебеню. І ми отримуємо бетон. Це беремо як основу. Наприклад, 100 мм або 10 см. Далі в нас є утеплення, підкладка, так, наприклад, під ту ж саму теплу підлогу. Ну, от, пінополістирол. Мінімальне йде утеплення 50 мм. Це мінімальне має бути утеплення. Не 30, не 20, а мінімальне це 50. До речі, якщо у вас високий рівень ґрунтових вод, то утеплення має бути збільшене на 30 мм. Загалом люди, які хочуть максимальні параметри мати в теплоізоляції будинку, вкладають шар в 100 мм. Тобто 2 по 50 з перекладкою матів, тобто, щоб зменшити кількість оцих стиків між утепленням. Тобто не однією соткою, а двома п'ятидесятками. І цементно-піщана стяжка. Так? Уже йде бетон, утеплення, цементно-піщана стяжка в середньому 65-70 мм. Я взяв за основу 70 мм. Загальні втрати в нас складають 1579 Вт. До речі, якщо утеплення взяти не 50, а 100 мм, то в нас йде в меншу сторону на майже 540 Вт утеплення йде на метр квадратний, до речі. А, перепрошую, не на метр квадратний, а на всю основу 540 Вт. Тобто можете спокійно собі порахувати за добу. Якщо у вас, наприклад, теплогенератор працює 12 годин із 24, тобто 1 до 2, то фактично ви вже тільки через тепловтрати через підлогу 540 помножити на 12, це вже 6 кВт збереженої енергії ви отримуєте при збільшенні теплоізоляції від 50 до 100 мм. Це лише через підлогу. Так? Ну і є ще такі параметри, як повітрообмін. Ну, це така цікава така, я не знаю, як сказати, цікава історія на рахунок повітрообміну. Який конкретно він має бути повітрообмін? Ну, взагалі один до одного. Тобто має бути на метр кубічний Об'єму приміщення має бути приток свіжого повітря також 1 метр кубічний. Ну, от, ну, зрозуміло, це в сучасних будинках з гарною теплоізоляцією, з вікнами, там такого повітрообміну немає. Якщо, правда, люди не встановлюють собі рекуперацію повітря, тоді так, це можливо. А взагалі, якщо взяти згідно державних будівельних норм, то на одну особу потрібно на годину 30 метрів кубічних обміну повітря на годину. Так? Ну, наприклад, у нас кількість осіб 4 особи проживає в будинку, тобто, відповідно, 100, 120 метрів кубічних. 120 метрів кубічних, як це зрозуміти взагалі, якщо по площі зрозуміти це? У нас будинок, наприклад, висота стелі, наприклад, 2,70, тобто 100, 120 в одному метрі квадратному підлоги ми маємо 2,7 метри кубічних об'єму. Відповідно, 120 поділити на 2,7, ми отримуємо 45 метрів квадратних або 45% від нашої площі. Так? І відповідно на втрати тепла на повітрообмін ми складають 2162 Вт. Ну і доходимо до самого кінця. Це сумарні тепловтрати при нашій самій холодній п'ятиднівці на Київщині. Це при мінус 22 ми отримуємо 7025 Вт. Тобто 7 кВт. 7 кВт на 100 квадратів. Тобто, що це значить? Що тепловтрати нашого будинку в саму холодну п'ятиднівку складають 70 Вт на метр квадратний. Проте це найхолодніша п'ятиднівка. Загалом у нас середня температура зимою в опалювальний період складає 0,1 градус Цельсія згідно графіку кліматографії Київщини. І якщо це все перевести в зрозумілу форму, то ми отримуємо всього-навсього 3529 Вт на годину. Тобто вам така кількість тепла потрібна на годину. Це якщо ми беремо усереднену температуру. Зрозуміло, при мінус 10 буде, наприклад, щось посереднє між цими двома порівняннями. Тобто може бути десь 5-6 кВт, якщо буде мінус 10, мінус 15. От. Тому, щоб ви знали, що при мінус 22 у вас ваш будинок буде споживати 70 Вт на метр квадратний. От. І взагалі всі прорахунки робляться по самій холодній п'ятиднівці. Підбираються радіатори, наприклад, так. Якщо вам потрібно радіатор, наприклад, метр 20, то він рахується, ну, точніше, по площі вашого приміщення. Наприклад, батарея потрібна там довжиною метр 20. Вона має прорахуватися при оцих параметрах. Оцих параметрах мінус 22 зовні і плюс 22 в будинку.
От. Но це вже зовсім друга історія по прорахунку і по підбору радіаторів. Якщо буде вам цікаво, якщо я наберу нормальну кількість лайків за це відео, то я тоді зроблю вам ще прорахунок підбору радіаторів. От, друзі. Так що якось так. Ось такі ми показники отримаємо. Зрозуміло, що я не займаюся професійно теплофізикою. Це, можна так сказати, прорахунки мої особисті, які я довгий певний час вибирав з інтернету, цікавився цим ділом. От, робив особисті якісь прорахунки, шукав безліч якоїсь інформації для себе особисто, для власного як то, зросту інтелектуального. І я думаю, що для вас це буде цікаво. Так що, друзі, так. Якщо сподобалось вам відео, ставимо вподобання.